Скорпіони, вітаю вас! Для вас розклад з 28 липня по 3 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ви відчуватимете, що у вас все є, і ви будете цим насолоджуватися. У вас може бути якийсь прибуток, у вас може бути всього достатньо. Просто ви будете цим задоволені і цим насолоджуватися. Подивимося ситуацію, яка чекатиме вас на цьому тижні. Можливо, це спілкування в мережі інтернет, або ви можете розширювати якусь власну справу, можливо, розширюються ваші якісь ідеї, помножуються, або це робота в інтернеті. Подивимося, що, можливо, це якась конференція за кордоном, і ви спілкуєтеся з іноземцями. Подивимося, що завадити може вам на цьому тижні. Ваш смуток. Вам не варто сумувати про те, що ви щось втратили. Ми завжди можемо щось втратити, але завжди ми щось маємо також для те, що ми не бачимо. Те, що ми не звертаємо на це увагу, але це теж цінне для нас. Ми просто в цій ситуації можемо зосередитися лише на тому, що втрачено. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що ви також маєте, це також цінне. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт – насолодитися тим, що ви вже отримали. Ви пройшли великий шлях, набили собі голову, ви захищалися і зараз стоїте в позиції теж захисту, не розслабляючись, передчуваючи, що щось таке може статися. Але я сподіваюся, що все буде чудово. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!